Бачили вчора кадри. От ми зараз показуємо, до речі, як от інструкцію нашу, як потрібно, тільки потримайте її, Оксана чи Льоша, хто там сидить, потримайте, як правильно очистити воду на тих територіях, які постраждали, на яких зараз гуманітарна катастрофа. Процідити воду через тканину, цупку тканину взяти з себе, можна, вибачте, зараз літо, нічого страшного, зняти з себе майку, футболку, сорочку, порвати її і в кілька шарів її скласти та процідити воду. Потім потрібно, аби вода, яку процідили, відстоялася в чистій та якійсь закритій посудині, банка, пляшка, неважливо. Потім відфільтрувати воду, якщо є змога, якщо є вугільний фільтр. І обов'язково прокип'ятити. В принципі, я навіть в Києві живлю, я завжди кип'ячу воду, там тим паче кип'ятити воду, не можна пити некип'ячену воду. Якщо немає фільтру, його можна змайструвати. Ви зараз бачите інструкцію по майструванню фільтру. Може бути і камінь використовуватися, може і пісок використовуватися для того, аби фільтрувати воду. Так, вона можна, яким чином це робиться? Потрібно якась марлічка, наприклад, або тканина, туди накладається велика кількість піску, пропускається вода, і у піску залишаються шкідливі речовини, якими була насичена вода.